Фізична астрономія – це наука, яка вивчає космічні об'єкти та явища за допомогою фізичних методів. Історія розвитку фізичної астрономії налічує тисячоліття спостережень та відкриттів. Одним з перших відомих астрономів був Талес з Мілету, який у VI столітті до нашої ери вважав, що Земля плаває на воді. У середньовіччі арабські астрономи внесли значний внесок у розвиток астрономії, створивши точніші астрономічні таблиці та картографічні роботи. У XVII столітті Галілео Галілей вперше використав телескоп для астрономічних спостережень, що відкрило нову еру у вивченні космосу. Сучасні методи у фізичній астрономії базуються на використанні найсучасніших телескопів та технологій обробки астрономічних даних. Наприклад, Європейське південне обсерваторія має телескопи, які можуть реєструвати світло віддалених галактик на відстань понад 13 мільярдів світлових років. Це дозволяє вченим досліджувати ранні стадії Всесвіту. За допомогою радіоастрономії вчені можуть вивчати космічні об'єкти, які невидимі для звичайних телескопів. Супутники, такі як Хаббл та Кеплер, надають можливість здійснювати довгострокові астрономічні спостереження та дослідження. Розвиток фізичної астрономії продовжується, відкриваючи нові горизонти для нашого розуміння Всесвіту. Використання телескопів у фізичній астрономії відіграє важливу роль у дослідженні космосу. Сучасні телескопи дозволяють астрономам досліджувати найвіддаленіші куточки Всесвіту та робити важливі відкриття. Наприклад, Хабловський космічний телескоп, запущений у 1090 рік, зробив безліч важливих відкриттів. Завдяки Хаблу було виявлено, що Всесвіт розширюється з прискоренням, а також було зроблено перші фотографії планет поза нашою сонячною системою. Також варто згадати про Великий Магеланів телескоп, який має діаметр дзеркала 24,5 метра і є одним з найбільших оптичних телескопів у світі. Цей телескоп дозволяє астрономам досліджувати глибокий космос та вивчати віддалені галактики. Щороку телескопи по всьому світу здійснюють тисячі годин спостережень, що дозволяє збирати величезну кількість даних. Наприклад, за допомогою телескопа Чандра, який спеціалізується на рентгенівських спостереженнях, вдалося виявити багато нових рентгенівських джерел у космосі. Також варто зазначити, що телескопи не лише допомагають вивчати космос, але й використовуються для пошуку планет поза нашою сонячною системою. Наприклад, телескоп Кеплер виявив тисячі екзопланет, що обертаються навколо інших зірок.
Таким чином, використання телескопів у фізичній астрономії є ключовим для розширення нашого розуміння Всесвіту та пошуку відповідей на найскладніші космічні загадки. Сучасні методи обробки астрономічних даних відіграють важливу роль у розвитку фізичної астрономії. За останні 10 років зростання обсягу астрономічних даних було феноменальним. Наприклад, лише за один рік космічний телескоп Хаббл збирає більше даних, ніж людство за всю історію до запуску телескопа. Це створює величезні виклики у обробці та аналізі цих даних. Для цього використовуються сучасні методи штучного інтелекту, машинного навчання та обробки великих обсягів даних. Наприклад, астрономи використовують нейронні мережі для автоматичного виявлення космічних об'єктів на зображеннях, що дозволяє значно прискорити процес обробки даних. Також важливим методом є обробка сигналів у радіоастрономії. Наприклад, для виявлення слабких радіосигналів використовуються методи кореляції та фільтрації даних. Сучасні астрономічні обсерваторії мають величезні обсяги даних, які потребують складних алгоритмів обробки. Наприклад, обсерваторія Слоана зібрала дані про понад 500 мільйонів об'єктів у Всесвіті, що вимагає високоефективних методів обробки та аналізу. Для виявлення планет поза сонячною системою використовуються методи статистичного аналізу даних, що дозволяють виявити тіньові ефекти в рухах зір під впливом планет. Також важливим аспектом є обробка даних від космічних супутників, які надають унікальну можливість спостереження космічних об'єктів з великою точністю. Усі ці методи обробки даних допомагають астрономам робити нові відкриття та розширювати наше розуміння Всесвіту. Технологічні інновації мають значний вплив на розвиток фізичної астрономії, відкриваючи нові можливості для дослідження космосу. Наприклад, розвиток супутникової технології дозволяє астрономам здійснювати спостереження з великою точністю та збирати величезну кількість даних. За останнє десятиліття кількість активних штучних супутників у космосі значно збільшилася. На початку 2021 року їх було понад 3000. Це дозволяє астрономам отримувати дані з різних точок земної орбіти та вивчати космічні об'єкти з різних кутів. Також варто зазначити, що розвиток телескопічної технології призвів до створення надвеликих телескопів, таких як телескоп Великого Магеланів, який має діаметр дзеркала 24,5 метра. Цей телескоп дозволяє астрономам досліджувати найвіддаленіші галактики та вивчати їхню будову та розвиток.
Технологічні інновації також впливають на обробку астрономічних даних. Зараз астрономи використовують потужні комп'ютерні системи та алгоритми штучного інтелекту для аналізу великих обсягів даних, що дозволяє їм виявляти нові космічні об'єкти та робити важливі відкриття. Наприклад, за допомогою машинного навчання вдалося виявити раніше невідомі планети поза сонячною системою. Технологічні інновації також дозволяють астрономам спостерігати космічні об'єкти в різних спектральних діапазонах, що розширює можливості дослідження Всесвіту. Усі ці фактори свідчать про те, що технологічні інновації грають ключову роль у розвитку фізичної астрономії, відкриваючи нові горизонти для нашого розуміння космосу. Радіоастрономія – це галузь астрономії, яка вивчає космічні об'єкти за допомогою радіохвиль. Одним із найважливіших досягнень радіоастрономії є виявлення радіохвильового випромінювання з космосу. Найпотужнішим радіотелескопом у світі є Арісібо, розташований на Пуерто-Рико. Його діаметр складає 305 метрів, що дозволяє отримувати дуже точні дані про космічні об'єкти. За допомогою радіоастрономії вдалося виявити багато цікавих об'єктів у космосі. Наприклад, радіотелескопи виявили пульсари, нейтронні зірки, які обертаються дуже швидко та випромінюють радіохвилі. Також за допомогою радіоастрономії було виявлено радіогалактики – галактики, які випромінюють інтенсивне радіохвильове випромінювання. Ці об'єкти допомагають вченим краще розуміти природу космосу та його еволюцію. Одним із найвідоміших радіотелескопів є Very Large Array A в Сполучених Штатах. Він складається з 27 антен, які можуть бути розташовані на різних відстанях одна від одної, що дозволяє отримувати дуже детальні зображення космічних об'єктів. Радіоастрономія також використовується для вивчення космічного мікрохвильового фону, слабкого випромінювання, яке залишилося від Великого вибуху. Це дозволяє астрономам краще розуміти початок Всесвіту та його розвиток. За допомогою радіоастрономії також вдалося виявити магнітари, нейтронні зірки з надзвичайно сильним магнітним полем. Ці об'єкти випромінюють радіохвилі та допомагають вченим вивчати екстремальні умови у космосі. Усі ці відкриття та дослідження, здійснені за допомогою радіоастрономії, розширюють наше розуміння Всесвіту та допомагають відкривати нові таємниці космосу. Використання супутників у фізичній астрономії відкриває безліч можливостей для дослідження космосу. Наприклад, супутникова астрономія дозволяє здійснювати спостереження в ультрафіолетовому, інфрачервоному та рентгенівському діапазонах, що розширює можливості вивчення космічних об'єктів.
На сьогоднішній день у космосі обертається понад 1000 активних наукових супутників, які здійснюють спостереження різних областей космосу. Наприклад, супутник Чандра, запущений у 1099 рік, спеціалізується на рентгенівських спостереженнях та дозволяє вивчати гарячі газові хмари у галактиках та квазарах. Це дозволяє астрономам отримувати важливі дані про процеси, які відбуваються у віддалених куточках Всесвіту. Крім того, супутникова астрономія допомагає вивчати космічні об'єкти, які недоступні для спостережень з Землі через атмосферні перешкоди. Наприклад, супутник Хаббл, запущений у 1090 рік, здійснює спостереження в ультрафіолетовому та видимому світлі та дозволяє отримувати надзвичайно детальні зображення космічних об'єктів. За допомогою супутників також вивчаються сонячні вибухи, магнітні бурі та інші явища на Сонці, що допомагає розуміти вплив сонячної активності на Землю. Усі ці дані, зібрані за допомогою супутників, розширювати наше знання про космос та розв'язувати найскладніші космічні загадки. Моделювання космічних явищ у сучасній астрономії відіграє важливу роль у розумінні складних процесів, які відбуваються у Всесвіті. Одним із найцікавіших аспектів моделювання є вивчення гравітаційних взаємодій між космічними об'єктами. Наприклад, супутникові системи, такі як Галилео та GPS, використовуються для моделювання орбіт планет та штучних супутників. Це дозволяє точно передбачати рух об'єктів у космосі з великою точністю. Щорічно в космос запускаються десятки нових супутників, що створює величезну базу даних для моделювання космічних явищ. Наприклад, за допомогою моделювання вдалося вивчити рухи планет у нашій сонячній системі та передбачити зустрічі планет у майбутньому. Також важливим аспектом є моделювання космічних колізій та вибухів. Наприклад, за допомогою суперкомп'ютерних моделей вдалося відтворити процеси, які відбуваються під час зіткнення галактик та формування нових зір. Ці моделі допомагають астрономам краще розуміти еволюцію космічних структур та прогнозувати майбутні події у Всесвіті. Ще одним цікавим напрямком є моделювання чорних дір. За допомогою суперкомп'ютерних симуляцій вдалося вивчити властивості чорних дір та їх вплив на навколишні об'єкти. Наприклад, вчені виявили, що чорні діри можуть викривляти простір-час та викликати гравітаційні хвилі. Усі ці дослідження та моделювання допомагають розширювати наше знання про космос та відкривати нові горизонти для астрономії. Пошук планет поза сонячною системою, відомий як екзопланетологія, є одним із найцікавіших напрямків у сучасній астрономії. Зараз відомо понад 4000 підтверджених екзопланет, але це лише маленька частина від усіх планет, які можуть існувати у Всесвіті.
Найбільш відомою екзопланетою є той Боутес Бей, перша планета, що обертається навколо зірки, подібної до Сонця. Ця планета має масу близько 6,5 разів більшу за масу Землі та знаходиться на відстані близько 51 світлового року від нас. Ще однією цікавою екзопланетою є HD 189 333b, планета, яка має синій колір, схожий на колір нашої планети. Ця планета знаходиться на відстані близько 63 світлових років від Землі. Для пошуку екзопланет вчені використовують різні методи, включаючи метод транзиту, метод радіальних швидкостей та пряме зображення. Наприклад, за допомогою телескопа Кеплер вдалося виявити тисячі екзопланет за допомогою методу транзиту, коли планета перекриває свою зірку, зменшуючи її яскравість. Ці дослідження допомагають розширити наше розуміння про розмаїття та складність планет у Всесвіті. Фізична астрономія відіграє ключову роль у сучасному світі, допомагаючи нам краще розуміти Всесвіт. Наприклад, за допомогою радіоастрономії вдалося виявити пульсари, нейтронні зірки, які обертаються дуже швидко та випромінюють радіохвилі. Також завдяки супутникам астрономи вивчають сонячні вибухи та магнітні бурі, що впливають на нашу планету. Зараз відомо понад 4 тисячі екзопланет поза сонячною системою, що свідчить про розмаїття планет у космосі. Суперкомп'ютерні моделі допомагають вивчати гравітаційні взаємодії між космічними об'єктами та передбачати їхні рухи з великою точністю. Фізична астрономія також використовується для вивчення космічних колізій та вибухів, що допомагає розуміти еволюцію космічних структур. Усі ці дослідження та відкриття розширюють наше знання про Всесвіт та надихають на нові відкриття. Зараз фізична астрономія переживає справжню революцію завдяки новітнім технологіям та методам дослідження. Наприклад, за допомогою телескопа Чандра вдалося вивчити гарячі газові хмари у галактиках та квазарах з неймовірною деталізацією. Європейське південне обсерваторія має телескопи, які можуть реєструвати світло віддалених галактик на відстань понад 13 мільярдів світлових років. Це відкриває нові можливості для вивчення ранніх стадій Всесвіту. Зараз вчені активно працюють над розвитком нових методів обробки астрономічних даних, що дозволить ще точніше аналізувати великі обсяги інформації. Іншим напрямком розвитку є пошук планет поза сонячною системою, де вже виявлено понад 4 тисячі екзопланет. Ці відкривають перспективи фізичної астрономії та обіцяють багато цікавих відкрив у майбутньому.